Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо не пиріг, а золото. Кращий за любий торт та смачніший за кекс. Готується такий пиріг швидко, а саме головне з доступних та простих продуктів. Виходить вологий, в міру солодкий, м'ягенький і дуже смачний. Кисломолочний сир потрібно пробити блендером. До нього додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та яйце. Перемішуємо. В самому кінці додаємо кукурудзяний крохмаль. Переносимо сирну масу в кондитерський мішок і залишаємо. Також потрібно підготовити завчасно форму. У мене керамічна, підійде люба, застелила пергаментним папером. В миску виливаємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та збиваємо до пишної білої маси. Далі вливаємо олію без запаху, а також кефір. Кефір повинен бути теплий, від цього буде залежати якість бісквіта. І залишилось додати сухі інгредієнти. До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо 2-3 етапи, додаємо до яєчної маси. В самому кінці перемішую міксером, не збиваю, а просто перемішуємо, щоб не залишилось сліду від борошна. Переливаємо тісто в форму, духовку розігріваємо до температури 180 градусів, верх-низ, без конвекції. І наносимо зверху сирну начинку. Тут можете включити свою фантазію, зробити плетенку, так як я, можна полоски чи квадратики, все, що вам подобається. І я ще хочу додати морожену малину. Так буде і красивіше, і смачніше. Малину можете замінити на вишню чи лохину, все, що вам подобається. Мій пиріг випікався 45 хвилин. Зверху посипаємо цукровою пудрою, даємо трошки охолонути в формі. До речі, тісто можна зробити і шоколадне, додавши до борошна какао-порошок. Пиріг виходить неймовірно смачний, не буду його вихваляти, просто рекомендую вам хоча б раз приготувати його, і я вам гарантую, що він стане вашим любимчиком. А я з вами прощаюсь до наступного відео.